Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Далі про все, що сталося у Стрию протягом останніх кількох днів. У студії працює Микола Бойків. Без паніки, згідно указу виконуючого обов'язків президента України, усі військові частини на території держави з першого березня переведені в режим повної бойової готовності. От Стрийський військовий комісаріат працює згідно плану у звичному режимі. Там наголошують, примусової мобілізації немає. Від суботи розпочали записувати лише добровольців, які свідомо і без будь-якого страху готові захищати соборність і незалежність України. Охочих виявилося чимало, вчора був справжній бум. Записи проводять представники районної державної адміністрації. Реєструють навіть тих, хто не має військового досвіду. Готових боронити свою неньку у Стрию уже назбиралося майже дві сотні чоловіків різного віку.
Вчився в військовому ліцеї, якби знаю дисципліну військову, несення служби військової знаю. Ну і зброю, в принципі, в руках тримав. Ну, я люблю свою державу, в першу чергу. Я буду готовий віддати життя за неї.
Працюють і в штабі національного спротиву, і в виконавчих органах державної влади. Заступник голови районної ради і водночас керівник місцевого штабу національного спротиву Орест Курило розповідає. Вчора відбулося спеціальне засідання, на якому вирішили узгоджувати та координувати дії з військкоматом, надати йому фінансову і кадрову підтримку. Окрім цього, мобілізаційні пункти відкриють по всьому району. З секретарями сільських рад зараз ведуть бесіди і теоретичні консультації.
Було вирішено розгорнути мобілізаційну в районі згідно порядку, який є затверджений, тобто забезпечити військовий комісаріат кадрами, забезпечити транспортом, забезпечити розгорнення мобілізаційного пункту громадян на базі Стрийського аграрного коледжу.
Він повернувся до Стрия лише на кілька днів. Вперше, що зробив, скликав краян на відверту розмову до міського народного дому. Зиновій Медюх, самооборонівець та сторож Київського майдану, перед особистою зустріччю з громадою виступив на віче. Ділився своїми враженнями від побаченого та пережитого за кілька місяців, проведених у серці протистоянь. Хлопці, які прийшли подивитися на цього активіста, вимагали від нього підтримки негайного процесу люстрації стрийських можновладців. Зиновій Медюх відповідав на усі запитання, утім з представниками місцевої самооборони спілкувався віч-на-віч за дверима.
На Майдані він працював сторожем, зізнається, робив усе, замітав, знімав бруківку, а от класти її назад так і не навчився. Ворожнечу на Сході і в Криму називає раковою пухлиною, яку слід було передбачити. Пан Зеник повідомив землякам про своє нове звання. Київська комендатура призначила його уповноваженим представником від Стрийщини. Громаді, яка зібралася в Народному домі, активний промайданівський заслужений діяч не забороняв ставити запитання і відповідав на усі відверто.
Гарячі голови, які хочуть знімати посадовців вже і негайно, пан Зиновій остуджував, кажучи, що стрияни різняться від інших тим, що вміють генерувати унікальні ідеї.
Ми є інтелектуально-ідеологічна база України. Ми, ця Україна пішла далі, в революцію. Але мозок має працювати. Мозок наразі є все ж таки інтелект, це завжди був інтелект, патріотичний інтелект, то була Західна Україна. Львів був П'ємонтом, рушієм того всього. І мене болить, і я хочу, щоб Львів і надальше продукував якусь, генерував ідеї, генерував думки, генерував пропозиції, які вартують для всієї України. Ми вже зрозуміли, що на Крим тяжко і важко впертися.
Зиновій Медюх висловив своє бачення процесу люстрації. Каже, тих, хто йшов на вибори від антинародних партій, треба дискваліфікувати. До влади та громадських інституцій їх не допускати мінімум на п'ять років. Пропонує також і інший варіант очищення. Місцеві зрадники можуть стати на коліна і публічно вибачитися перед громадою.
Я місто такий, то Стрий місто, номер третій партії такої-то регіонів, був на останніх виборах, іду на колінах від Майдану і до кінцевої барикади туди до Інститутської на гору. Там, де остатня знимка є, де, де квіти стоять і свічки. Оце я закличу вон телевізію стрийську, Руслан приїде і знімає то на камеру. Якщо вони пройдуть, якщо вони готові пройти, то отой вогонь. Якщо вони пройдуть, тоді ми говоримо, що ви всі висвітили, що ви всі висповідали.
Наступним кроком буде боротьба з корупцією. Для цього Зеник Медюх пропонує, щоб кожен, хто займатиме чільні пости у Стрию, декларував усі свої доходи. Через рік другий представники громади проведуть перевірку. Якщо статки того чи іншого міського посадовця зросли, висловлять недовіру. Щодо подальшої долі силовиків, то в міліції мають залишатися справжні рембо-герої, які влучно стріляють та швидко бігають. Усі інші змушені будуть скласти зброю. За роботою міліціонерів, даїшників, усіх службовців та громадських активістів будуть стежити прості стрияни та хлопці із самооборони. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У неділю на Майдані стрияни писали листа до нової влади. Громадськість нашого міста вимагає від українських керманичів визнати, що російські військові зайняли територію нашої країни як агресори. Мешканці міста вірять, що українські збройні сили відведуть небезпеку, яка повисла над Кримом та східними областями. Стрияни за єдину Україну і готові взяти до рук зброю.
У резолюції березневого віча містяни прописали і звернення до країн-членів НАТО і до Європейського Союзу. Останніх просять не купувати російських енергоносіїв. США повинні запровадити санкції проти російських вельмож. Кордон з цією сусідкою громада пропонує закрити. Так само пропонують зробити і з телерадіомовленням. Наступними мають стати кроки щодо підписання угоди з Євросоюзом і заява про вступ до НАТО. Резолюцію підтримали і районні депутати та голови сільських рад. Тут на Майдані вони провели відкрите позачергове сесійне засідання.
Ми любимо Крим, так як і ви. Не хочемо, щоб він з курортної території перетворився на гарячу точку.
Для більшості українців, де б вони не проживали, в Сімферополі чи в Моршині, в Трускавці, кремлівська кліка, яка нахабно відбирає в України Крим, перетворюється в банального окупанта. Українці Західної України завжди виступали за міжнаціональну злагоду. Крим – це частина великої держави України.
Один одного підтримувати, допомагати та бути толерантними, при цьому керуватися ясним і холодним розумом. Стрийські активісти під час недільного зібрання просили стриян не йти на будь-які провокації, адже росіяни чекають на те, щоб ми, українці, спіткнулися.
Давайте не робити того, що може отому кремлівському вурдалаку, який сидить там і дивиться, попихає нами і десь смакує якусь там кістку, давлячись своєю поганою слиною, що ми йому якісь приводи для такої радості давали. Наприклад, спаливши якусь там військову частину, кинувши там якісь там каміння в будинок прокуратури, знявши там черговий пам'ятник, який, можливо, і треба було зняти, але не на часі і не зараз. Давайте на ці речі дуже обережно дивитися і пам'ятати про тих людей, які на Сході трошки по-інакшому на це дивляться.
Уповноважений представник громадської організації «Стрийський майдан» попередив містян, що наразі установчі збори організації відкладено. Втім, запросив людей долучитися до знаменної для Стрия події – підняття українського стягу. Нагадаємо, вперше над органом влади підняли синьо-жовтий прапор стрияни. Було це двадцять чотири роки тому. чотирнадцятого березня під гаслом «Схід і Захід разом» відбудуться у місті спеціальні заходи до Дня звитяги. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Його шанували у нашому місті як діяча, котрий зробив чимало для розбудови культурного і спортивного Стрия. Зіновій Івашків був депутатом міської ради, головою комісії з питань освіти і культури, директором дев'ятої школи, талановитим музикантом і спортсменом, і просто доброю людиною. Пам'ять про нього вирішили вшанувати по-особливому. другого березня у Стрию відбувся тенісний турнір, присвячений Зіновію Івашківу. Про перипетії змагань з пінг-понгу далі. Stryi, Львів, Моршин, Дрогобич, Трускавець, Миколаїв, Стебник, Лисовичі, Сихів, Загірне. тридцять майстрів малої ракетки – ось такий чималий контингент відомих на Львівщині спортсменів, які приїхали до нашого міста на турнір пам'яті Зіновія Івашківа. Організатори турніру міський відділ фізичної культури і спорту і тенісний клуб «Топспін» запросили на змагання і місцевих депутатів, колег Зиновія Івашківа, його дружину і друзів з усієї області, з якими він ще недавно не лише боровся за тенісним столом, а й по-справжньому товаришував. Присутні пом'янули Зиновія Івашківа та Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. А Руслан Каліцун, керівник відділу фізичної культури і спорту, разом з Романом Мазяком, головою осередку ветеранів спорту Стрийщини, відвезли на могилу букет із квітів. Енергійний, веселий і життєрадісний. Так згадує про свого чоловіка Світлана Яківна.
Розповідає, він ніколи не ставив собі за мету бути першим, а просто надзвичайно любив настільний теніс. Та найважливішим для нього були церква і друзі. Багато із спортсменів вона бачить вперше, про їх дружбу чула від чоловіка. Вдячна усім за підтримку і за те, що приїхали.
Хочу подякувати всім, хто був такий небайдужий в долі Зіновія, тому що, власне, завдяки вашій дружбі, завдяки вашій підтримці і, в принципі, я могла пережити оцей рік після втрати Зіновія. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, я бажаю вам радості від спілкування, я бажаю вам перемог.
Його колеги-депутати говорять, пан Зіновій був справжнім патріотом своєї справи, насамперед любив працювати з дітьми і молоддю, активно заохочував їх до занять спортом.
Я вважаю, що Зиновій Івашків був пропагандистом здорового способу життя, здорового мислення про те, що діти, наше майбутнє має бути здоровим, спортивним і фізично витривалим. І він все своє життя присвятив тому, щоб пропагандувати цей вид спорту, такий як настільний теніс.
У віковій категорії сорок-п'ятдесят років за перемогу змагалися чотирнадцять атлетів. У вирішальному матчі зійшлися представник спортивного клубу «Україна», село Загірне Леонід Мартинов та львів'янин Юрій Некрасов. Наш краянин зумів здолати опір свого опонента лише у вирішальній п'ятій партії на дограванні. Бронзу здобув трускавчанин Петро Малерик. Не менш напруженою була боротьба і в старшій віковій групі, кому за п'ятдесят, шістнадцятку найкращих очолили Юрій Поляков, кандидат у майстри спорту ес ер ес ер, та Богдан Коколю з Трускавця. Ці двоє між собою розіграли титул найсильнішого. Для цього атлетам знадобилося також п'ять сетів. Кращу витримку і майстерність у фіналі продемонстрував стриянин. Третю сходинку посів Юрій Витрикуш. Переможців і призерів нагородили кубками, грамотами і медалями, учасників пам'ятними вимпелами. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Це все, що ми встигли вам розповісти сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Телефонуйте в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Миру вам і спокою. До завтра. Завтра синоптики у Стрию прогнозують сильну хмарність і дощі. Температура повітря три та шість градусів вище нуля, відповідно вночі та вдень. Вітер східний п'ять метрів за секунду.